Одне слово, інколи одне слово може змінити все наше життя. Сьогодні може здаватися, що диктатори керують світом. Вони можуть безкарно захоплювати інші країни і не нести за це ніякої відповідальності. Давайте зачитаємо, що нам говорить Біблія про одного могутнього диктатора, який жив з шістсот п'ятого по п'ятсот шістдесят другий рік до нашої ери. Він був царем Вавилонської імперії, яка займала на той час такі сучасні країни, як Турція, Єгипет, Грузія, Азербайджан, Вірменія, Сирія, Ірак, Ізраїль, Йорданія, Іран, Туркменістан, Узбекистан, Афганістан, Пакистан і Таджикистан. Це була досить велика і могутня імперія. Даниїла, четвертий розділ, ми читаємо, що цар заговорив та й сказав: «Чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства міццю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос: тобі, говорить цар Навуходоносора, оце царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє, тобі дадуть на їжу траву, як волам, і сім часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає його тому, кому хоче. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Тому до нас сьогодні таке слово, що Бог чинить все за своєю волею, і немає нікого, хто б спротивився його руці. І будь-який президент чи диктатор, чи навіть цілий народ, він в руці Бога. І тих, хто гордий, Бог в силі понизити, а тих, хто пригнічений, в силі возвисити.